Бо вона єднає, мов всі зрослися, мов би на віки. Хай же рідна мова живе і процвітає, як заповідали діди і батьки.
Родина – це єдине ціле. Ми з колиски чуємо рідну солов'їну. Мова і родина – гордість України, і неповторне слово хай над світом лине.
Хай у житті буде світла година і синьо-жовтим вогнем у очах. Мову України, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, мову українську шануй і вивчай. Мовою родини у прикру годину від ворогів бережи і захищай.
Мова йшла колись віками і скрізь терни тарувала шлях, на колінах перед образами долю ви молили при свічках. Захищали українську мову діти, віддавали вони життя своє, щоб могла незламна мова світу прокричати: все ж таки я є.
Що значить мову рідну захищати? Це означає її нікому не віддати, зберігати ревно українське слово. Хіба ж своє віддати чужим можна?
Безсмертний, доки мова є його, його душа, доки живе вона в незламності її волі на синьо-жовтім серці святого полотна. Ми пишемо історію життя своєї України, її долю.
А мова душа українського народу. Пам'ятай і, і заповідь Великого Кобзаря, і слова таких відданих патріотів, як Лесі Українки, Івана Франка, Василя Стуса, Ліни Костенко. Доки живе мова, народ безсмертний.
Українська мова лунає в українській пісні. По всьому світу розлетілись птахом чарівний спів Ніни Матвієнко, Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Джамали. І линуть світом, мов обереги, "Ой у лузі червона калина", Стефанія та Мати Тереза.
Мова має значення. Це мова вільних, це мова молодих, сміливих, сильних і нескорених.
Має значення. Це сила нації, це її відбиток серця, це її ідентифікація.
А мова має значення. Це наша совість, це наша Д Н К, це надійна, потужна українська рука.
Мова має значення. Україна обрана Богом, веде усіх нас до перемоги.